1 листопада у селі Криничне Болградського району відбувся третій культурний форум «Обрядовий хліб. Надбання Чушмелі». Чушмелій – стара назва Криничного, села, відомого своїми традиціями випікання обрядових хлібів. Форум став продовженням ініціативи, започаткованої кілька років тому, коли традиційні обрядові хліби Криничного було внесено до національного переліку нематеріальної культурної спадщини України.
Наші всі хліби георгіївські, вони мають якийсь знак. І писали ми книгу про Криничне. Коли були останні збори, ми вже зробили свої висновки, що наша чушмалійська культура ще недостатньо досліджена. І в плані хлібів, в плані жіночого одягу, в плані розмови, в плані діалекта. І ми вирішили создати тут в селі такий форум по хлібу.
Перші форуми були присвячені символіці обрядових хлібів георгіївського циклу, тих, що випікаються на День Святого Георгія. Третій форум зосередився на темі дріжджів та заквасок, невід'ємних складових домашнього хліба.
Третій форум сьогодні ми вирішили присвятити дріжджам. І я дуже рада, що люди підключилися до розмови, ділилися своїми знаннями, навичками, бо це є те сам, це основа хліба.
Нині рецепти приготування домашніх дріжджів і заквасок майже втрачено. Лише в окремих селах півдня Одещини, зокрема в Криничному та Нових Троянах, ще залишились господині, які вміють готувати домашні дріжджі та випікати на них хліб.
Форум сьогодні був по обмінюванню досвідом. Ми почули жінок з Нових Троян, почули наших жінок, які випікають, які зроблять ці дріжджі. Це в нас буде банк цієї рецептури. І я думаю, що після цих форум, після цього заходу почнуть більш випікати на домашніх дріжджах.
Домашні дріжджі виробляють з винограду або хмелю, але у кожної господині, яка зберегла цю традицію, своя рецептура їх створення, яка передається з покоління в покоління. Також хліб може випікатись на основі заквасок, створення яких супроводжують різноманітні традиції.
І у нас тут живе таке прислів'я: «Никой не е по-голям от хляба». Никто выше хлеба не может быть.
Дмитро Єфимов для видання «Південь сьогодні».